У Полтаві на зупинці вулиця Патріарха Мстислава сталася дорожньо-транспортна пригода за участю тролейбуса та легкового автомобіля. Тролейбус курсував за маршрутом номер 2 Південний вокзал Розсошенці. Легковик врізався в задню частину тролейбуса. Водія автівки госпіталізувала швидка. За словами кермувальника тролейбуса, у салоні машини був ще один пасажир.
Під'їхав до зупинки, стояла маршрутка. Я за нею став. І в цей момент получився сильний удар, що позлітали штанги, позлітали струмоприймачі. Вийшов, подивився, там машина взад ударила. І я не бачив, його там навіть не видно за тролейбусом.
Очевидець події Сергій пригадує.
Тут постійно знаходжуся, тому що дивлюся, як тролейбуси їздять. І постійно я з ними дружу, з водителями, то він нормальний, і він внимательний, і хорошо їздить. А він тормознув на остановці тролейбус, а той летів, я не знаю, куди він дивився, і взад в'їхав в його.
На місці працює патрульна поліція, яка з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Подія сталася сьогодні близько 11 години. На місці дорожньо-транспортної пригоди інспектори попередньо з'ясували, що водій автомобіля Volkswagen Jetta не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості та дистанції, в результаті чого допустив зіткнення з тролейбусом «Богдан», який зупинився попереду для висадки пасажирів. На водія Volkswagen патрульні склали адмінпротокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В цій автопригоді ніхто серйозно не травмувався, проте транспортні засоби отримали механічні пошкодження, зазначає прес-служба управління патрульної поліції в Полтавській області.